Благодійний фонд «Пульс надії» був створений під пілотний проєкт «Кров, що рятує життя». Проєкт передбачав доставку та забезпечення препаратами і компонентами крові українських бійців, які воюють у зоні АТО. Та згодом волонтери фонду розширили сферу своєї діяльності і відтепер допомагають нашим воякам вирішувати багато поточних проблем, у тому числі і з маскувальними сітками.
Чому маскувальні сітки? Тому що це дуже необхідна річ і в той же час річ витратна. Вони досить часто виграють на сонці, вони часто псуються і рвуться, і навіть губляться. Так, благодійний фонд «Пульс надії» започаткував проєкт під назвою «Сітка». До проєкту долучилися волонтери і активісти не тільки із Кременчука, а й з різних районів та міст Полтавщини – Лубен, Чутового, Великої Багачки і самого обласного центру.
Все лето а, в лагерях, детских лагерях нам а, дети плели эти сетки, мы это освещали, мы это показывали. Дети молодцы, это была проделана огромная работа, причем она была проделана с радостью. А дальше осенью, сейчас у нас сетки плетут дети уже в школах. Ну и так случилось, что мы вышли на новый уровень, так как у нас фонд вообще статус имеет международного. А, ну, за, за границы мы еще не добрались, но, по крайней мере, в области поддержали нашу инициативу.
Ці маскувальні сітки, які волонтери забрали у Полтаві, вже найближчими днями будуть відправлені в перший артилерійський дивізіон дев'яносто третьої бригади. Саме бійці цього військового з'єднання стали підшефними благодійного фонду. За останні два тижні активісти чотири рази побували у зоні АТО. І хоча головним завданням залишається доставка компонентів та препаратів крові у лікувальні заклади певного сектора, на передову волонтери привозять і багато інших необхідних речей.
Для волонтерства, для каких-то благих намерений границ не существует. И не должно ограничиваться, ну, какими-то там городами и так далее, и так далее. Цель этой задачи у нас одна, для того, чтобы нашим солдатам, а, было комфортно, б, безопасно, ну и, естественно, естественно, мы все должны только общими усилиями все сделать для нашей общей победы.